Чарівні історії на ніч Добрий пан ведмідь. Пан ведмідь був дуже добрий. Бувало, зустрінеш його в лісі на прогулянці, то він завжди припідніме капелюха і скаже Доброго ранку і усміхнеться своєю теплою, щирою усмішкою. Усім радий він завжди був допомогти. Пан ведмідь Допомагав звірятам діставати те, що було дуже високо. Він носив те, що їм важко було підняти. Він затуляв їх навіть від дощу. А ще він прибирав після вечірок, коли всі розходилися по домівках. Він ніколи не вважав свою допомогу чимось особливим. Просто брав і допомагав. Та оскільки пан ведмідь жив у лісі, ще не запам'ятних для багатьох звірят часів, то вони почали сприймати його допомогу як щось належне і навіть забували за неї подякувати. Пан ведмідь дуже стомився і трохи засумував, а невдовзі він захворів. У нього був нежить, боліла голова, він потерпав від холоду, тому що вогонь у камінні згас, а він був заслабкий, щоб іти по дрова, то розпаглити собі багаття. Так і лежав пан ведмідь у своєму барлозі сам самісінький, і довгий час ніхто, схоже, тим не переймався. Одного разу на садочок пана Борсука впало дерево. Ви б не могли забрати це дерево, пане ведмедю, гукнув він. Але пана ведмедя не було поруч. Білка назбирала повний мішок горіхів, але не могла затягти його в дупло високо на дереві, бо він був дуже важкий. Підніміть ці горіхи, пане ведмедю, покликала вона. Але пана ведмедя знову не було поруч. Мишаче сімейство потрапило під дощ. Пане ведмедю, пане ведмедю, ми промокли, почали вони верещати. Але пана ведмедя не було поруч. «Хм!» – буркнула пані Миша, я геть змокла і куди подівся цей ведмідь саме тоді, як він нам знадобився. І вони додому прийшли дуже роздратовані. Але найменше мишенятко захвилювалося. Воно швиденько побігло в барліг пана ведмедя і побачило, що він блідий, хворий і тремтить від холоду. Ой, лишенько, скрикнуло воно. У вас усе гаразд? Не зовсім, сонечку, але дякую, що ти поцікавилась, прошепотів пан ведмідь. Мишенятко помчало через ліс, грюкаючи в усі двері. Що таке? загукали звірята. Пан ведмідь, він захворів, він захворів. Захворів? здивувалась Мишка. Він же ніколи не хворіє, він завжди бороть, щоб нам допомагати. Так, але хто ж тепер допоможе йому? запитало маленьке мишенятко. Звірятам стало соромно. Вони згадали все, що пан ведмідь для них зробив, і те, що вони нічим йому не віддячили. Пізніше того дня пан ведмідь дуже здивувався, побачивши всіх сусідів у себе під дверима. Пан Бурсук приніс трохи дров, і скоро в каміні весело тріщав вогонь, а в кімнаті стало тепло та затишно. Білка принесла миску найкращих горіхів. А пані кролиця зварила великий горщик морквяного супу. Мишаче сімейство притягло велику ковдру, і невдовзі пану ведмедю вже стало тепло й затишно. Звірята домовились по черзі сидіти біля пана ведмедя, і вони доглядали його, аж поки йому не покращало. Коли пан ведмідь одужав, він знову допомагав всім звірятам, коли міг, але тепер. Звірята допомагали йому, якщо йому потрібна була допомога, бо так роблять справжні друзі.